Добрий день, дорогі друзі. Е, сьогодні вибрався в місто е, з такої нагоди, що я відвідував ЦНАП, е, де мені поміняли фото в паспорті. Ну, ви знаєте, по закону, коли ми досягаємо сорока п'яти років, ми повинні вклеїти нове фото в паспорт. Ну, і я вам от для порівняння покажу. Оце моє фото раніше. Ось бачите? А це вже моє фото нове. Ну, як бачите, це <laughs> фото не зовсім свіже, але воно, ну, не дав, не, не так давно, йому немає ще і року. Е, я там без бороди. <laughs> Ви знаєте, я, я не хотів брити бороду, щоб фотографуватися, але і з бородою не хотів бути. Я не думаю, що борода це назавжди в мене. Е, але треба було виконати, і мені пішли на зустріч і сказали, що ця фотографія підходить дуже швидко. До речі, е, без черг. Ну, без черг, бо військово, військовим робляться без, без черг, і це робиться безкоштовно. Тому, е, хто не вклеїв і хто досягнув сорока п'яти років, це дуже робиться швидко і, і безкоштовно. ЦНАП вирішує досить швидко, це буквально декілька днів. А сьогодні, поки мене чекають, поки я, точніше, чекаю друзів, які мене заберуть назад, то <laughs> покажу вам, скільки я всього накупив для котів, для собаки, бо в нас ще є собака, якого ви не знаєте, ну, він маленький зовсім, йому там два місяці, але доведеться займатися його вихованням, і наші з таким якимось докором сказали, ти ж вмієш дресирувати собак. А в мене дійсно був ротвейлер, і в мене хороший досвід, бо я маю е, перший ступінь з дресури, і собака має перший ступінь, двом дають ступінь, і дресирувальнику, і собаці. Е, і він був навіть, входив в збірну області е, по службовому собаківництву, тому хороші досягнення, і я дійсно я компетентно можу це зробити. То ось е, купив, до прикладу, такий фумігатор, е, це для вичісування, е, для вичісування собаки. Ну і ще мені мають привезти двох котів, е, це тих котів, яких я вам показував. От, і теж, от бачите, лоток такий, е, наповнювач, е, тут, ну, корм різний. Це такий ошейничок для нашого собаки, ну, песенятко, він ще малий. От, і обов'язково, обов'язково повіде, поводок, бо без нього я не зможу їх почати дрес-, почати його дресирувати. Бо є там команди, до прикладу, лежати, сидіти, там обов'язково з супроводом поводка. Ну, якщо вам це цікаво, то я або покажу, або ви можете в інтернеті подивитися, як це робиться. І я з задоволенням займуся е, вихованням, бо я раніше купив йому вже препарати, які виводять різних паразитів, і внутрішніх, і зовнішніх. Він зараз став бадьорий, він повний сил, <laughs> гризе всіх за штани, гавкати вже трохи навчився. Ну і зараз привезуть на мені на, на місяць котів.
Тому я готуюся зі всією відповідальністю їх прийняти і створити їм максимальний комфорт. Е, мій товариш, який зараз опікується котами, е, він їде на навчання, його не буде місяць, і в мене буде такі, в мене будуть такі приємні клопоти. Так що не без цього. Хоча, я вам скажу, в зоні е, бойових дій дуже багато тварин. І якщо ви спілкуєтеся з людьми, одна з найбільш поширених тем, чи не треба вам котів, котенят, чи не треба вам собаку. Тому так, насправді з цієї зони волонтери працюють і вивозять тварин. Ну, але так складається, що вже ті, які є з нами, то ми повинні дати їм раду. Так що, друзі, така справа. А, до речі, питали мої друзі <laughs> і дехто з вас, де немає мене так довго. Я захворів. Ви знаєте, це вперше, що я в армії. Я захворів ангіною. І піднялася температура, і була до тридцяти дев'яти і одного навіть температура. І так вийшло, що без антибіотиків не обійшлося. Я їх досі приймаю. Але антибіотики дали свій ефект. І, в принципі, я вже скоро буду на, таким повноцінним, наберуся сил, хоча поки відчуваю себе доволі кволим. Але нічого, прорвемося, ми, нам немає як хворіти. Так що все буде добре, друзі. Дякую вам.